Діти повинні відчувати радість та надію. Тому в Ужгороді у драмтеатрі організували для малечі свято в межах проєкту «Є надія. Допомога під час війни». Безкоштовні солодка вата, фотозони, аквагрим, батут, конкурси тощо. Також вимушеним переселенцям роздавали гуманітарні набори. Щотижня християнська церква «Перемога» роздає допомогу 150 родинам. Крім того, нині є близько півсотні тих, кому тут надали прихисток.
Почали допомагати від евакуації. Да, ми зустрічали поїздами, зустрічали автомобілями людей, поселювали когось на ніч, когось довготривало. Є люди, які у нас вже з початку лютого вони проживають при нас, і оце все є і є надія. Ми допомагаємо продуктами харчування, гігієнічні засоби, моральна підтримка, консультації, памперси для дітей, харчування, тобто все, що тільки ми можемо.
Валентина переїжджала, будучи вагітною.
І мені прийшлося тікати, бо я лишилась сама, бо і ті тривоги, це все, мені беременність тяжка происходила. Зараз там в мене бабуся лишилась, хочемо бабусю забирати там. Бабусі 81 рік, вона там сама лишилась, я не знаю, як її забрати, вона боїться їхати поїздом. Прийшла розвіяти дитину. Він такий вік, що йому вже все цікаво, і ми вирішили трошки пройтись.
Вимушені переселенці намагаються реалізуватися на Закарпатті.
Перший день війни ми прокинулись від звука вибуха, почули вибух. Потім це все була паніка, ми дивилися новини, ми зрозуміли, що почалась війна. Ми думали стосовно того, щоб переїжджати, але не могли в перший день все кинути. 3 березня ми сіли і виїхали. Поїхали ми евакуаційним потягом, це був перший зелений коридор в Енергодарі. І просто сіли, ми без речей поїхали, бо все так все спонтанно відбулось. Зараз я поступила в коледж, в музичний коледж, навчаюся. Ходжу також в Падіюн, співаю.
А батько Христини волонтерить.
Я виїхав через місяць окупації, то есть дуже тяжко було виїжджати, тому що, ну, все було вже окуповано. І не пропускали просто. Поэтому так с Божьей помощью я сюда приехал. Моя семья уже находилась здесь.
Вимушені переселенці до волонтерства долучаються часто.
Чотири ракети одразу прилетіло на наш аеродром, і все почалося. Бо від нас недалеко до лінії розмежування, воно поруч. І 6 березня я доньку з жінкою відправив до Польщі через друзів, а самі з сином були ще майже місяць. Потім син наразі в Дніпрі волонтером, а я приїхав сюди до друзів, і ми разом, ну, Цей проєкт «Є надія», і ми разом допомагаємо,
Ще одна місія свята – донести до дітей суть Різдва.
що це маленька дитинка, яка прийшла в цей світ, щоб спасти кожного з нас.